Навколо вогонь, та зі зброєю ворог, сипле з рушниці ворожої порох. В дитячих очах подивися ти, страх від того вогню, що у наших містах. Єдиний народ не спиняє просити, продовжує в Бога він миру молити. А хочемо всі лиш прокинутись зранку, побачити сонце хоча б на світанку. Я, Боже, молю, збережи Україну, бережи мою рідну, дорогу батьківщину. Хай повернеться кожен додому солдат, а ворог відступить назавжди, назад. Хай ворог відступить, не раді йому, за те, що змінив нам він мир на війну, за те, що вбива той невинних людей, за те, що злякав він наших дітей. А Бог це все бачить, він бачить усе, ворог кару за звірства свої понесе. Та, Боже, молю, збережи тих людей, що пішли захищати життя всіх дітей. Я, Боже, молю, збережи Україну, бережи мою рідну, дорогу батьківщину. Хай повернеться кожен додому солдат, а ворог відступить назавжди, назад.